Приходжу, Боже, виконати волю. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі волю, Твою правду я вимовила у своєму серці. Приходжу, Боже, виконати волю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, і гарячка залишила її. І вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився.
І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші кохані парафіяни, превелебні сестри законні, дорогі наші радіослухачі, укохані Божі діти. В цій коротенькій Євангелії, яку ми сьогодні чуємо в першому розділі Святого Марка, є описано дуже багато чудес, навіть якщо немає описаного кожного з них, як відбувалось, хто був конкретно біля Ісуса Христа, яке мав ім'я, в якій справі просив про допомогу, з якої хвороби Пан Єсус його оздоровив, то написано, власне, в загальному, що, по-перше, все місто зійшлося біля дверей. І це не просто так, що святий Марко написав так загально, бо не знав, якого слова вжити, багато людей було. Але, напевно, вони знали один одного, і пізніше, як з собою розмовляли ці люди, святий Марик міг почути ці слова, що не було людини, яка би не прийшла. Це й дуже важливо, що всі люди повірили. В Біблії маємо багато таких місць. Наприклад, коли Ніневія мала навернутись, і, власне, був посланий до них Йонаш, який на початку супротивлявся Божій волі, потім погодився, і було написано, що всі люди, все місто і навіть звірі, худоба, всі були В покуті, в попелі навіть цар одягнув цю мішковину, волосянину і сидів в попелі навернений. Тобто не було людини, яка би не прийшла до Бога. І це теж є велике чудо. Так само написано, що вигнав численних бісів, багато людей було одержимих, багатьом людям Пан Єсус поміг. Оздоровив багатьох хворих на різні недуги. Стільки було в людей проблем, що навіть трудно було описати, і мусив Марек вжити слова різні недуги. Сьогодні ця Євангелія для нас є близька, тому що коли ми приходимо з якоюсь одною чи другою справою до Бога, то Пан Єсус насправді може оздоровити різні речі в нас. Різні – це значить, що навіть коли ми не знаємо про них, коли не знаємо причини, коли не знаємо, які наслідки можуть з цього бути, Пан Єсус оздоровлює те, що було вчора причиною сьогоднішньої проблеми, і оздоровлює те, що ця проблема чи хвороба сьогоднішня може мати наслідки на завтрашні чи пізніші дні. Цілковите оздоровлення, зцілення. І тут є різниця між тим, як зцілює Бог, і між тим, як дуже часто екзорцисти, священники кажуть, зцілює диявол, який нібито робить позорно на один раз, на один момент, що ніби щось там вдалось, але щоб тільки завоювати душу людини. Але пізніше ще гірша ситуація відбувається. Тільки цілковите зцілення може дати сам Господь Бог. І сьогодні таким прикладом для нас є Симонова теща святого Петра Апостола, яка лежала в гарячці, і Пан Єсус прийшов, оздоровив її. Написано, взявши за руку, підвів її. Взяти за руку – це дати комусь життя, це зробити його рівним собі, це не бути вищим над цією людиною, це принижену людину підвищити, показати їй цінність і вартість. І може ми сьогодні неодноразово задумуємось, як ми можемо допомагати другій людині, в який спосіб ми можемо допомогти ближньому, щоб Пан Єсус сказав: «Ти мені поміг. Все, що зробили для тих найменших, ви зробили мені».
І дуже є важливе, щоб, може так недоточно доходити, як, що, через кого, в який спосіб Бог це робить, але бути Богові вдячним. Очевидно, якщо ми знаємо, в який спосіб хто нам поміг, ми теж маємо цю більшу вдячність, таку людську. Але варто теж залишити Богові цю таємницю добра. Я, наприклад, скажу такий живий факт. В мене в Польщі є знайомий такий приятель нашої сім'ї, пан Генрик Бача. І це людина, десь мій ровесник, яка має багато праці, має свої справи, мусить теж багато провадити різних справ, щоб утримувати сім'ю. Сім'я теж багатодітна, дякую Богу, і прикладова, тому що кожен день він є на мші святій, і навіть якщо хтось з людей каже, або в мене праця, або в мене забота, бо я там якийсь бізнес проваджу, чи ще щось, не маю часу. Власне, людина, яка насправді в тих сферах, скажімо, таких навіть світових, світських, є високопоставлена, ні одного дня не пропускає мші святої. І коли я не раз запитую, кажу, пані Генрик, ну як так, бачите, ми часом звертаємось, якась допомога потрібна, ви нам йдете на руку, допомагаєте. І він каже, ви ще багато не знаєте, то wszystko зна Пан Бог, каже, все знає Бог, це все заради Бога, будьте спокійні. І вже навіть по тих словах не можеш допитатися, а чому так робиш, а навіщо допомагаєш, в тебе ж нема жодної вигоди з цього. І це є дуже важливе. Пам'ятаю колись, як ще був той цілий вірус, і ми їздили з мамою в Польщу на реколекції, і були ці карантини, ми не знали, як з цього вийти. Приїхали до нього і каже, ну як в Польщі тут робиться, ну які закони, чи нас зловлять, чи нас оштрафують. І він каже, біжте свою небесну колісницю, каже, Жигуля ховайте в гараж, нате вам ключі від моєї машини, їдьте, вас ніхто не здибе. І ми не одні реколекції провели. Очевидно, я не кажу, що ми маємо якісь махльойки робити, чи крентацтва, чи якісь там обмани, але людина, яка відразу має готову руку помочі. І замість того, щоб там сидіти тиждень, два, чи там десять днів, чи скільки, то ми не раз в двох-трьох костьолах вже реколекції мали, і, і власне, Бог хтось вийшов нам на допомогу. Так? І каже, ну то що з нас, то ж ваша машина, ніц. Якщо можете, то лишіть мені для мене, так? Ну то то, певні, що то ваша. Тобто, ця теж, що я кажу, тому що це така гарячка. От що зробити? Кіпіш, пожар, якась ситуація трудна в житті. Це, власне, означає ця гарячка. І в той момент приходить Пан Єсус.
З одної сторони, Він сам стає перед нами, а з другої сторони, може часом через таких людей, через батька, маму, через якогось там Петю, Васю, Генрика, ще когось, Марисю, стає Бог і приходить і каже, ти зараз гориш, пломенієш, не знаєш, що з собою зробити. І дає тобі руку. І в цій руці є оздоровлення Боже. Як важно є в нашому житті комусь подати руку. Може, скажеш, я не знаю, як тобі порадити, я не знаю, в якій ситуації що сказати. Дай людині руку, нехай вона почувствує, відчує, що є хтось поряд з нею. І це є дуже важливе. І в тому приходить Пан Ісус. Матка Тереза з Калькути казала, завжди, коли подаєш руку ближньому, відбувається Боже народження, Різдво Господнє. Допоможімо, щоб Пан Єсус, на якого ми ще дивимося в жлобку Бетлеємським, міг прийти до кожної людини і народитися в її житті, в її серці, в її ситуації, щоб ця людина була цілковито оздоровлена Богом, а ми через це теж мали перед Господом заслугу. Амен. Христос народився.